Знаєте, за те, що ви так гарно розмієтеся, я вам зараз розповім одну історію, щоб у вас був гарний, добрий настрій. І це все випадки життя. Можна, то тако робіть. І я в основному по сантехніці працюю. Ну там крани підкрутити, якщо тече щось заткнути. Ну і вирішив я дати оголошення в газету. Так, мовляв, і так, надаю сантехнічні послуги. Телефон такий-то. А вони там в редакції все перепутали. І мій телефон під сусіднім оголошенням надрукували. А там якийсь гад таке пропонує О, повторити соромно надам інтимні послуги жінкам будь-якого віку. І мій телефон. Ну, я сиджу вдома вечері, нічого не знаю, дзвонить телефон. Жіночий голос запитує. Алло, скажіть, будь ласка, а коли ви можете прийти до мене на предмет надання? Ваших послуг. А я кажу, так от зараз. Тільки що це вам так на ніч припекло? Давайте краще завтра. У мене завтра тільки сім викликів. Потім можу й до вас заскочити. А жіночий голос каже, а для чого ви мені будете потрібні після семи викликів? Я кажу, ну не скажи. Ви мене ще просто не знаєте. Я взагалі за день клієнтів 12 обслуговую. А тут просто сусідка пропустила пропустити її без черги, у неї там щось прорвало, а чоловік, як на захворів, Обіцяла пляшку поставити. А жіночий голос каже, мало того, що ви до мене після семи викликів прийдете, то ще й п'яний. А я кажу, а в нашій професії без цього не можна. Адже ж працюєш більшу частину старості. Ну і фізично важко. Буває сім потім з тебе зійде, поки Фланець до патрубка прилатає. А вона каже, ви можете не виражатись. Ну а як тут скажеш? Фланець мені мав і чи Фланець? Не дивлячи вже про патрубок. Трубку кинула, дивна яка жінка, ніколи патрубка в руках не тримала. Через деякий час знову телефонний дзвінок жіночий голос запитує, скажіть, будь ласка, а як потрібно розраховуватись за ваші послуги? Ну, з цією я взагалі вирішив пожартувати. Можна, кажу, гривнями, можна доларами, а можна і натурою. А вона каже, як? Ви після цього всього? Натуру їм брати. А я кажу, а я же послуги бувають різні. Одна справа, скажімо, муфту наростити. Друга справа прокладку поміняти. Чи скажімо відстойник прочистити? Ну, а бувають такі послуги, та ще у важкодоступному місці, вона каже, це в якому, такому важко доступному. Я кажу, ну ясно в якому, коли стік над самим коліном розміщений. А, а, а буває півдня з якою-небудь старушенці провозишся. А вона каже, де що і до старих ходити? Моя ну, же каже, від них найбільше викликів. Прийде, глянежу, а, а в неї раковина вся проживіла. Знизу подивишся Бога, що мохом поросло. Павутиною затягнуло. Туди років 20 ніхто не заглядав. І всі вони такі капризні, зроби їй так, зроби їй так. Я кажу, бабуня, ти сама не знаєш, як ти ходиш. А вона каже, ні, я знаю. А то ти підеш, а в мене через дві години ця штука знов через Бежевець. Приходить час заглушку ставити. А правда, молоді також бувають з характером. Я от на днях в одному Богоєві дві години крам крутив. А він ще й незадоволений залишився. Міг би й сам свій крам покрутити, руки не відпадуть. Чую ця трубку кинула. Через деякий час знову жіночий голос запитує. Скажіть, будь ласка. А де ви навчились такої унікальної професії? Де де? В Улан Улан-Уде!» де? краще зразу каже, що там у вас прорвало, щоб я міг оприділити, який інструмент з собою брати. А вона каже, а від що у вас не один? І я кажу, я вам блін, що пацан з одним інструментом ходити. Для кожної послуги свій інструмент. Різного калібру. А вона каже, що у вас усі калібри є? Я кажу, дай, ну, якщо в мене немає, я Петровича попрошу. Він на пенсії. І він вас за пляшку обслужить. І раптом мені ця газета потрапляє на очі. Боже мій, це ж про що вона продумала, коли ми з нею про інструмент говорили. Та я чуть було довгий з русним ключем не поперся. Як би там не було, але професію я вирішив міняти. Тому що по моїй сантехнічній частині викликів приходить. Navagato Mercer